Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Гарбузові панкейки. У фіналі все знову збиваємо міксером. Видно, що тісто вийшло густим, як на оладки, так і має бути. Нагріваємо пательню, наливаємо в неї олію і її треба злити. Це треба робити перед першим панкейком. Більше олії не наливаємо. Заливаємо та розправляємо тісто. Пательня в мене дуже маленька, на ній смажимо один панкейк. Далі перевертаємо його і смажимо з другого боку. Робимо так, доки тісто не закінчиться. Смакувати панкейки можна з медом, сметаною, вершками.